Компанія «Most-Україна» бере участь у деревообробній виставці «Букдерев 2011», що проходить у місті Чернівці. Тут нами представлена продукція компанії Wood-Mizer, зокрема станки HR115, LT15, Edger 300 та LT40. Новинкою виставки є багатопильний продольно-обрізний верстат Edger 300. Електродвигун потужністю 15 кВт. Електронна лінійка збільшує продуктивність та точність розпилу. Верхні рольганги слугують для повернення дошки на стіл подачі. Є можливість встановити додаткові лазерні показники розпилювання. Багатопил Edger 300 легко перевозити, оскільки він легко розкладається на три основні частини. Новинкою компанії Wood-Mizer в Україні цього року є мобільна дизельна пилорама LT40 із високою продуктивністю 12-18 кубів лісу за зміну.
Компанія «Most-Україна» забезпечує поставку інструменту від первинної обробки деревини і до кінцевого результату. На виставці у Чернівцях «Букдерев» 2011 року ми вирішили виставити дві фірми-виробники, тобто Klein та CMT. У 2011 році компанія CMT на виставці в Ганновері вперше зробила презентацію хромованої серії пил, в якій покращений сплав на пайки зуба, також дзеркальна заточка, що суттєво змінює характеристики пили. Також є хромоване нанесення на пилу, що запобігає налипанню на неї, і поліуретанове наповнення в нашому поглиначах, що робить дану пилу на 30% тихішою від інших пил.